Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, брат передо мною говорив за те, що происходить там на Україні, звідки багатьох із нас виїхало. Я думаю, хтось мене знає, хтось мене не знає. Мене звати Петя, я із Колорадо. І зразу хотів би вам передати привіт з Колорадо. Коли я їхав, то церква наша передавала вам привіт. Хай Господь вас благословить. Я бачу дуже багато, знаєте, я колись якось раніше частіше приїжджав, а зараз якось трохи менше. Але бачу, є багато нових лиць. Годи йдуть, а церква Божа строїться, слава Богу, що вона умножається. І знаєте, як сьогодні молитовне зібрання, я так собі розсуждав, думав говорити, знаєте, зовсім друге, але якось так порозсуждав і думаю, за що сьогодні нам треба благодарити Бога? Брат говорить і каже, слава Богу, що Господь його вивів звідти, що ми маємо мир і спокій, мирне небо маємо. І знаєте, я хотів сьогодні розділити свою проповідь на таких три пункти, за що ми будемо сьогодні, перше будемо благодарити Бога, а потім будемо молитися за те, що Господь нас благословив, наші сім'ї друг за друга, будемо молитися за церкву, щоб Господь благословив. І дивіться, перше місце, знаєте, недавно ми зустрічали і казали, такий гарний праздник у нас був, який можна говорити, ну, коли угодно. Ми кажемо, що Христос воскрес, ми можемо сказати і на Новий рік, і після Нового року. І знаєте, я хотів би говорити за три цих воскресіння, які зробив Христос, коли Він ходив по планеті Земля. І перший момент був, я думаю, що багато ісцілень Христос робив, коли ходив по землі. І от одного разу Він заходить в Капернаум. І коли він йде по Капернауму, приходять старейшини сотника і кажуть, що є слуга такий в нашого сотника, що він добрий чоловік, він построїв нам синагогу і кланяються йому, і кажуть, прийди і ісціли, то що він достойний. І коли вже він виходить з Капернаума, і з цього моменту я хотів би прочитати. Написано так, це буде Луки, сьомий розділ, одинадцятий вірш говорить такі слова. «После этого Иисус пошел в город, называемый Наин, и с ним шло многие из учеников его и множество народа. Когда же он приближался к городским воротам, тут выносят умершего, единственного сына у матери, и она была вдова. И много народа шло с нею из города. Увидел ее Иисус, <clears throat> Увидел ее, Господь сжалился над нею и сказал ей: не плачь. И подошел, прикоснулся к одру, несшему, остановились. И он сказал: юноша, тебе говорю, встань. Мертвый поднялся, сел и стал говорить. И отдал его Иисус матери его. До цього місця, я думаю, що всі ми знаємо цю прекрасну цю історію. Ви знаєте, в нас в церкві случилось таке горе чи біда, одна молода мама родила двойняток.
І знаєте, що одне дитятко прожило зовсім мало. Церква молилася, батьки молилися. Знаєте, це горе і біда, і це одне дитятко померло, друге ще осталося жити. І коли я їхав, знаєте, приходить вже дідусь цього і каже, ти будеш там в Кентака, скажи, хай теж помоляться. Я вже наперед хотів сказати, що помоліться. Знаєте, молода сім'я, молоді люди, може їм по тридцять років, трошки більше. І каже, прийшла біда, я бачив, як які сльози на очах, як вони вся родина страдає. А думаю, представте, один син в матері. І він йде, Ісус подивився, що йде, жалився над ним, прикоснувся до того гроба, останавлюється, жалився над матір'ю і каже, встань, юноша, тобі говорю, встань. Ви знаєте, як я його сьогодні перевожу в своє життя? Думаю, був той момент, коли кожного із нас по різних дорогах, хто сьогодні скаже, та я з дитинства віруючий, я з дитинства читаю Слово Боже, я теж виріс, вже, мабуть, четверте покоління. Але все одно є той момент. Я вам, знаєте, наведу такий трошки приклад. Я пам'ятаю, коли померла наша мама, мені було одинадцять років. І тато йшов на роботу, і мені з братом каже, ти маєш прочитати стільки-то, стільки-то глав, а я прийду вечором після роботи, я спитаю. І знаєте, я старався внимательно читати. До того, що він приходив і питав. Ну, коли він мене питав, я йому казав, тат, тут такого не написано. А він каже, значить, плохо читав. Я кажу, ну як плохо? От він задає мені питання і каже, слухай, а як звали батька Андрія? Я кажу, там не написано. Він каже, плохо читав. Там, каже, є додавання і віднімання. А він каже, слухай, а чи він був брат? Я кажу, ну, Петра. А хто в нього був батько? Сімон Іонін. Каже, а вони брати, значить, один батько. Так я должен вникати в слово, не просто читати. Ми маємо вникати в це слово. І думаю, був той момент, що за нас молились наші батьки. І прийшов Христос, торкнувся, воскресив кожного із нас. І знаєте, де посадив? Тут, в церкві, в Лексінгтоні. Не там в Колорадо, когось на Україні, когось ще десь. Але ми воскресли для того, щоб ми сьогодні мали життя з надбанням, щоб ми сьогодні були в церкві Ісуса Христа. Це є саме перше наше воскресіння, і за це ми сьогодні будемо благодарити нашого Господа, за те, що Він нас воскресив, і ми сьогодні є члени церкви Ісуса Христа. Давайте скажемо славу нашому Господу. Це є прекрасно, що ми сьогодні не члени якогось, якогось, ну знаєте, скажемо, якогось обкома чи ще чогось, а ми є члени церкви, ми є тіло Ісуса Христа. І це повинно радувати наше серце. Дивіться, ще один момент, я не буду його всього перечитувати, але я думаю, що ми його знаємо. И вот пришел человек именем Иаир, который был начальником синагоги, и павший к ногам Иисуса просил его войти к нему в дом, потому что у него была одна дочь лет двенадцати, и та была при смерти. Когда же он шел, народ теснил его.
Приходить начальник синагоги, я думаю, що всі ми знаємо історію. Всі ми знаємо, що коли Христос приходив і ісціляв в храмі в суботу, що які слова до нього були сказані, як вони йому говорили. Каже, приходь в будь-який другий день і ісціляйся, але тільки не в суботу. І от я думаю, що цей начальник синагоги, я не знаю, який це було день, але якби це було субота, я себе ставлю на його місце, я б сказав би: Ісус, нема різниці, субота, неділя, понеділок. Прийди в дом, одна єдинственна дочь, і та знаходиться при смерті. Прийди і ісціли її. Ну скажіть, що може більше просити? Він падає до ног, клоняється йому і просить в нього милості. І каже, прийди і ісціли. Вона, я нуждаюсь в тобі. Но коли йде Ісус, давайте, може, трошки так порозсуждаємо. І дивіться, приходить той момент, що він каже, хтось до мене прикоснувся. Та жінка, яка була дванадцять років, страдала хворобою, кровотеченням. І він каже, що нехто прикоснувся, то, що, каже, сила вийшла від мене. Я почувствував, що хтось прикоснувся. Господи, дай так сьогодні прикоснутися до Тебе, щоб сила сьогодні вийшла із Тебе, щоб кожен із нас получив Твоє благословіння. Але я собі розсуждаю, знаєте, як думаю, коли до нас приходить хвороба, як в перший момент ми думаємо, а, пройде, пройде два дня, пройде три дня, пройде ще щось. Ви знаєте, у нас в церкві є один чоловік, тридцять дев'ять років. Не знаю, що стало, переболів воспаленням легких. І потім легкі не хочуть дихати. Кажуть, не вистачає кислороду, не знаємо, яка причина. Двоє маленьких діток, може шість, п'ять років. Каже, Господи, чого воно сьогодні приходить в сім'ї? Ну воно, може, прийшло, він не, не обратив внимання, ну пройде, ну ж подумаєш, там, ну захворів, ну мало ли що хворієм. Але вона викладає гроші, викладає, і прийшла з того Господня, каже, ще в худше состояние. Прийшла в те состояние, що в неї ні фінансів нема, ні надіжди нема, в неї нічого вже немає. І ще один момент, який вона думає, приходить до Ісуса, але Він має спішити йти до Іаїра. Скажіть, як часто буває в нашому житті, що ми своїми нуждами приходимо до Христа, приходимо в церкву, молимося, проходить, може, роки, і ми кажемо: Господи, ну я несу Твою нужду, другий получає, третій, п'ятий, десятий, ну чого не я? І хтось приходить і каже такі слова. Когда он еще говорил это, приходит некто из дома начальника синагоги и говорит ему: дочь твоя умерла, не утруждай учителя. Но Иисус услышал это, сказал: не бойся, только веруй, и спасена будет. Пришедший же в дом не позволял войти никому, кроме Петра, Иоанна, Иакова и отца девицы и матери. Все плакали и рыдали о ней, но он сказал: не плачьте, она не умерла, но спит. И смеялись над ним, зная, что она умерла. Он же выслал всех вон и взял ее за руку, возгласил: девица, встань. И возвратился дух ее, и она тотчас встала, и он велел дать ей есть.
Приходить ще один момент воскресіння в наше життя. Дивіться, він приходить, скажіть, є люди сьогодні, які дивляться, ну давайте прямо скажемо, впадших серед народу, цього навіть чоловіческого. Знаєте, на церкві приїхав один з України, він там був, навіть діяконом був, дважди судимий. І кажеться, ну вже такого чоловіка, ну куди його далі? Що з ним далі? Ну вже все, пропащий. Але був той Христос, який прийшов і каже, що він не вмер, він просто заснув. І я прийшов воскресити його, я прийшов його розбудити. І знаєте, може хтось і сміявся. Він казав, що, каже, моя мама сміялася з мене і казала, ти куди в штунди пішов? Та що ти, каже, ти вже, каже, все пройшов. І ще, каже, туди пішов. Сьогодні має сім'ю, семеро синів. Господь благословляє, слава Богу, що Господь сьогодні дає. Але дивіться, що тут говориться. Це той момент, який я обращаю, що ми сьогодні повинні молитися самі за себе. Повинні молитися сьогодні друг за друга. І він тут каже такі слова. И, и возвратился дух его, и она тотчас встала. И он взял, и, и он велел дать ей есть. Брати і сестри, в нас повинно бути джерело води живої. Ми повинні, якщо ми воскресли, якщо ми є в церкві Ісуса Христа, на сьогодні повинно бути бажання ізучати Слово Боже. На сьогодні повинно бути бажання йти в зібрання. На сьогодні повинно бути бажання молитися. На сьогодні потрібно, щоб джерело Святого Духа і Слово Його, щоб воно бурлило. Він каже, дайте їй єсть. А ми як часто кажемо, є браття. Треба його завести в церкву, хай браття побесідують, хай в них бурлить. А в мене що? Неважно. Діякон ти, просвітер, чи ти рядовий член церкви, ну в тебе із чрева повинні тікти води живої. Ти є батько в сім'ї, ти є священник, в тебе повинні, мамо, в тебе повинні, в кожного із нас повинні тікти реки води живої. Ми воскресли для нашого Господа. Кажеться, Господи, поможи, і в цій молитві ми будемо молитися друг за друга, будемо молитися за себе, щоб у нас була ревність по Бозі, щоб у нас була тая жажда. Знаєте, я собі думаю, як жаждущий п'є воду, скажіть? От коли нам дають воду, знаєте, в нас в Колорадо є сім істочників мінеральної води. І от є люди, знаєте, приїжджають, пробують, та добра, та недобра. Но коли приходить жаждущий і хоче пити, то він якось по-іначому тую воду п'є. А той може, знаєте, подивиться і з калюжі нап'ється. Бо він жажде. Якщо я жажду, знаєте, ми маємо понімання, що я должен в сім'ї вечором сісти, з сім'єю прочитати мінімум главу чи дві і розібрати. Ну, я так научений, так воно має, має бути. Але де жажда?
Но коли є жажда, тоді хочеться настільки читати, що ти вникаєш своїм розумом, своїм серцем, і воно проникає до розділення душі і духа, суставів і мозгов, і починає судити намірення і помишлення сердечні. Слава нашому Господу. Каже, Господи, поможи в цій молитві. Ми будемо молитися, щоб в нас були ті реки води живої, щоб вони не останавливались. І останній момент, і ми будемо йти в молитві перед нашого Господа. Я думаю, що всі ви знаєте третє Воскресіння, це коли Христос, я пробачаюсь, коли Христос любив одну сім'ю в Віфанії, Він любив туди заходити. І приходить момент, і йому кажуть, Лазар болен. Ну дивіться, якщо ми маємо друзей, і нам кажуть, що хтось, ну болен, ну при смерті може, чи другими словами так сказати, то ми, я думаю, скоріше б старалися піти туди, провідати, хоч би ще застати його живим. Хоч би ще пару слов, що він скаже, коли він буде відходити, а яке буде його бажання, а ще щось з ним поговорить, а вспомнить, може, як трудилися, чи вспомнить, як молилися разом, як благословляв Господь. Слово Господнє каже, він ще медлить. Ще пробуває два дня на тому місці. І каже, що Лазар уснув. І учні кажуть, якщо уснув, то він виздоровіє. Ну таке понімання в нас чоловічеське. Значить, якщо людина, дивіться, ви знаєте, що в нас в людському чоловіческому організмі в нас є такий манометр. І ми можемо определяти. От дивіться, коли приходить людина і каже, я не хочу їсти, в мене немає апетита. День, два, три, чотири. Що ми кажемо? Щось ненормально. Щось происходить не те, що треба. Він не хоче їсти, він, навірно, захворів. А якщо я не хочу читати Слово Боже, день, два, три, п'ять, тиждень. Ну скажіть, духовно я можу сказати, що я є здоровий чоловік, чи не можу я так сказати? Чи я дійсно є хвора людина? У мене нема желання. Мені сьогодні треба, щоб за мене хтось молився. Мені сьогодні треба приходити і шукати, откуда я не спав. Де, де був той момент, що в мене не стало тієї жажди? І другий момент, коли приходить людина і каже, дайте мені щось поїсти, мені хочеться їсти. І ми кажемо, о, вже виздоравлює, вже йому хочеться їсти. Коли людина приходить і каже, а в мене жажда, я хочу почитати слово, а в мене жажда помолитися, а в мене жажда йти в зібрання, ми кажемо, да, це хорошо, це нормально, ти на правильній дорозі. Хай благословить нас Господь, щоб ми сьогодні орієнтувались, як ми проходимо. Знаєте, я нікому сьогодні не настигаю свої думки, я перш проповідую, запомніть, і всі проповідники, коли ми говоримо з цього місця, перше йде мені, на якому положенні знаходжуся я, і як я себе маю звіряти Словом Господнім. І дивіться, що говорить Ісус. Иисус сказал ей: «Я есть воскресение и жизнь, верующий в Меня, если умрет, то живет. И всякий живущий и верующий в Меня не умрет вовек. Веришь ли этому?» І вона каже, да, Господи, я вірю, но если бы ты был здесь, не умер бы брат мой. Але тебе не було, Ісус.
Якщо би ти був тут, ми тобі казали, а ти опоздав. Ну скажіть, приходять такі мислі часом? Чесно скажу, ну приходять. Кажеться, Господи, ну ти прийшов до брата мого, ти прийшов до моєї сестри, ти прийшов до третю якусь сім'ю, ну за мене забувся, ти опаздуєш. Если бы ты был здесь, не умер был брат мой. І знаєте, що він каже? Каже, покажіть, де ви його положили. Ісус, Ісус говорить їм: «Отнимите камень». Сестра умершего Мария говорит ему: «Господи, уже смердит, ибо четыре дня, как он в гробе». А ви знаєте, коли ми читаємо Іоанна, знаєте, це, цей вірш мене сильно поражає. Якщо в нього тільки вникнуть, що чотири дня і вже смердить. Написано, що нелюблящий брата свого є чоловіка-убійця. А ніякий чоловіка-убійця не може войти в царство. Ненавидящий брата свого є чоловіка-убійця. Дивіться, а він не може, значить, він знаходиться в смерті. І якщо людина знаходиться в смерті, да, от в когось є неприязнь. Сьогодні вже було сказано, мені понравилося, як цей браток говорив. І він казав, каже, якби осталось нам жити пару днів, що, як ми себе поводили, з ким би мирились, з кого просили прощення, на якому положенні знаходились, як би відносилися б один до одного. Значить, якщо я чотири дня, в мене є неприязнь, то я вже є мертва людина. Якщо я мертва людина, то вже через чотири дня від мене буде запах, нехороший буде запах. А знаєте, звідки той запах происходить? Від наших уст. Коли ми починаємо говорити, а знаєш, той такий, а той брат такий, а той те. І кажете, Господи, сохрани і збережи. Але я не на це хотів обратити внимание. Иисус говорит ей: не сказал ли я тебе, что если будешь веровать, увидишь славу Божью? Итак, отняли камень от пещеры, где лежал умерший. Иисус же возвел очи к небу и сказал: «Отче, благодарю Тебя, что Ты услышал меня». Сказав это, он воззвал громким голосом: «Лазарь, иди вон!» И вышедший, умерший, обвитым по рукам и ногам, погребенными пеленами, и лицо его обвязано было платком. Иисус говорит, говорит им: «Развяжите его, пусть идет». До цього місця. Дивіться, є момент. Сьогодні диявол ходить як рикаючий лев, для того, щоб когось вкрасти, вбити і погубити. І знаєте, що він робить? Якщо ми споминаємо, коли приходив Мойсей до фараона, то він каже, я бачу ваш замисел. Ви, каже, йдіть в пустиню, але не уходьте далеко. Диявол сьогодні не боїться, що ми приходимо в собрання. Він каже, не уходь далеко, не углубляйся, не соєдиняйся з Ісусом Христом, не будь з Ним водно. Ти уходь, але приходь назад. Каже, я бачу ваш замисел. Я знаю, що ви хочете, ви хочете уйти від мене. І от дивіться, пелено, коли обв'язували тих людей, воно десь примерно дванадцять метрів. Представте собі, людина обвита, я собі думаю, він, він то йшов якось з тієї пещери, він якось вийшов звідти. Бо він йому сказав, каже, Лазар, іди вон, вийди, і він виходить. Він сам не розматує, а каже, розв'яжіть його, хай йде. І знаєте, я собі обратив на це внимання і думаю, Господи, Як треба молитися сьогодні за служителей церкви? Щоб вони сьогодні, знаєте, проблем багато є, щоб вони сьогодні дійсно могли вникати в ті проблеми, розматувати тих людей, і щоб вони могли йти на свободу. Ми скажемо, що Христос сказав, що прийдіть до мене, всі труждаючі і обременені, я успокою вас, що Він дає свободу. Але є служителя, є пастора. І ми маємо за них молитися, є проповідники, за яких ми маємо молитися, щоб в них було живе слово постійно, щоб вони мали цю піщу, щоб ми сьогодні могли розв'язувати тих людей, які сьогодні не уходять далеко, які сьогодні, щоб мали свободу в дусі. І коли вони будуть мати свободу в дусі, то єдинство духа, союза міра, воно буде палить, воно буде горіть в одній сім'ї. І слава Божа буде являтися. Нехай йому буде слава, ми будемо молитися. Хай Господь благословить, що ми сьогодні є в церкві, що Господь нас знайшов, відкупив. Що будемо молитися за те, щоб в нас була ревність по Богі, і будемо молитися за служителей. Хай Господь благословить всіх різних служителей. Хто сьогодні в воскресній школі, вони теж стараються вчити, хай Господь їх благословить. Хто сьогодні займається з молодими проповідниками, хай, хай кожного, зокрема, Господь благословить своїм благословенням. Йому хай буде слава. Амінь.